Трояндочка New Fashion. Розкрила три такі квіточки. Біля неї петунія квітне ціле літо. Проста, але дуже гарна квітка, мені подобається двосторонній колір. Внутрішня пелюсточка така червона, а зовнішня така кремова. Дуже гарна троянда. Отак нас зараз я притіню її. Ось. Така вона нарядна. Ані Дюпре. Жовта така. Вона має аромат, але не завжди. В залежності від погоди. Ось так від камера показує жовтеньку таку квіточку. Кузіна. Така в неї гарна закрутка, помаранчева серединка і по краях вона така світліша, кремова, має бутончиків досить. Молоденька трояндочка, цієї весни посаджена, квітне другий раз. Я дивлюся, що друге квітування набагато гарніше, ніж перше. Ну, вони посаджені були тільки. Флоран Делатре теж буде квітувати, потім покажу її. Easy does it. Треба притіняти.
На сонці дуже камеру висвітлює сильно. Молоденька така теж весною посаджена. Ось така помаранчева з рожевинкою. Вже квіточки засохли, тому що спека, треба полити. В спеку довго не квітнуть вони. Антік, троянда. Трошки прихворіла. Гарно так квітне. Це плетиста троянда. Два куща маю їх. Ось е, той кущ нормальний навпроти. Ось, видно, хороший кущик, гарні листочки, а цей кущ прихворів. Здається, дві, два одинакових сорта, а по-різному теж реагують. Тут на троянки це троянда теж плетиста. Рози Толбіак. Багато сліпих пагонів. Ось, бачите, сліпий пагін, який е, показує, що немає тут зав'язі пупляха. Бачите, розгалудження йдуть листків і все. Це означає, що пагін сліпий. А оце пагін не сліпий. Ось на ньому видно, що тут має бути пуплях. Єдине, що перепади температур сильні, на них це впливає, так як і на все. Так, як мені пройти біля тих бджіл? Саме головне не мотати руками. Ось, дивіться, теж розквітає. Тут гарно так, що сонце не сильно палить. І тут добре трояндам. Ось. Бросильянт трояндочка. Гарна квітка, така велика. Мені вона подобається. Так, це такий бутончик в неї гарний.
Ось роза Тобіак з цієї сторони. Тут, бачите, пагони закінчуються бутонами. І буде квіточка. Оце теж сліпий пагін. Ось видно. Розгалуджені два листочка, один йде вліво, другий вправо. І все. І тупік, нема нічого. Багато ось і ця гілка. За того, що ось і ця гілка. Це із-за того, що перепади температур, було дуже холодно, і вона не зав'язала пупляхи. Amnesty International дуже гарна. І ароматна троянда. Трояндочка Golden Celebration. Дуже її люблю. Єдине, що в неї деякі квіти опускаються донизу. І їх треба <laughs> так от піднімати, щоб побачити і понюхати. Вони всі отак от донизу головки свої. Ось, бачите? Вже вона відквітається. Теж на сонці запеклася. І ця ніби ще не розквітла, а засуха не полила їх, і вони вже всі пов'яли. Але бутонів в неї багато. Треба дощу. Ось кожний, кожна гілочка з бутончиком. Немає сліпих пагонів. І здорова, практично не хвора троянда. Сьогодні треба полити ввечері. Ювілей принца Монако теж розквітає. Гарна троянда. Ще бутончиків багато є, теж треба її пролити.
Керіо трояндочка розквітає знов. Що ви прибігли до мене? От не можуть жити без мене. Тут теж троянда буде квітнути, бутончики. Чайно-гібридна блаш трояндочка. Вона мені подобається теж. У неї така серединка кремова, а тут пелюстки по краям такі рожевенькі. І оця мені теж подобається, чайно-гібридна, такого бускового кольору.